Десь там, в світі фантазій, є магічна бібліотека. Її бібліотекар Лібі, яка обожнює читати історії. Привіт! Це я! Готові послухати чудову історію? Тоді влаштовуйтесь зручніше. Ravi was the youngest and the smallest in his family. Раві був наймолодшим і найменшим у своїй сім'ї. Everyone was bigger than him. Усі були більшими за нього. Even Biscuits, the dog. Навіть Біскіт, собака. Most of the times being the smallest was great. Більшість часу бути найменшим було чудово. But sometimes, just sometimes, it wasn't. Але інколи, лише інколи, це було не так вже й добре. One day Ravi and his family went on a picnic. Одного дня Раві з родиною пішли на пікнік. There was a race to the train, and guess who came last? Ravi. Всі бігли до поїзда. І вгадайте, хто прибіг останнім? Раві. Everyone else got a comfy place. Усі знайшли зручні місця. But Ravi had to squash in with Dad and Biscuits. А Раві довелося тиснитися разом з татом і Біскітом. The biscuits made a bad smell. А потім бісквіт видав неприємний запах. When everyone got to the park, коли усі дісталися до парку, they played hide and seek. Вони грали в хованки. It was meant to be fun. Це мало бути весело. But Ravi couldn't find anyone. Але Раві не зміг нікого знайти. At the adventure playground, the monkey bars were too high. На майданчику рукоходи були занадто високими. The gaps between the logs were too wide. Відстань між колодами були надто великими. And when Ravi wanted to go on a big slide, а коли Раві захотів спуститися з великої гірки, the man said, "Sorry, son, you are too small." Чоловік сказав: "Вибач, синку, ти надто маленький." Ravi got so cross that his face turned red. Раві так розлютився, що його обличчя почервоніло. But then Dad said, "Come on, let's get an ice cream." Але тоді тато сказав: "Ходімо візьмемо морозиво." Everybody ran off. And guess who came last? Ravi. Усі побігли, і вгадайте, хто прийшов останнім? Раві.
And then when Ravi went to get his ice cream, а потім, коли Раві підійшов по своє морозиво, there was none left. Його вже не залишилось. Well, that really did it. Оце вже було занадто. Ravi was furious. He growled. Раві розлютився. Він загарчав. And a stripy tail popped out from the back of his shorts. Іззаду його шортів виглянув смугастий хвіст. Then he sprouted two furry ears, sharp pointed teeth and stripy orange fur. Потім у нього виросли пухнасті вуха, гострі зуби та смугаста помаранчева шерсть. Ravi's head turned into a tiger. Голова Раві перетворилася на тигра. The tiger took a huge deep breath and then roared. Тигр глибоко вдихнув і потім заревів. Ravi's brother looked a bit nervous. Брат Раві виглядав трохи наляканим. And handed the tiger his ice cream. І віддав тигру своє морозиво. When the tiger went to sit down, there were no benches free, so he roared. Коли тигр захотів сісти, вільних лавок не було, тож він знову заревів. And everybody got out of the way. І всі розбіглися з дороги. It was great being a tiger. Бути тигром було чудово. The tiger did all the things that Ravi couldn't. Тигр робив усе те, що Раві не міг. He swung across the monkey bars. Він переліз через рукоходи. He leaped across the logs. Він перестрибував через колоди. He even slid down the big slide. Він навіть скотився з великої гірки. Nobody dared to say no. Ніхто не наважився сказати ні. So the tiger went wild. І тигр розбушувався. He roared and growled and did exactly what he wanted. Він рикав, гарчав і робив усе, що хотів. But soon he found that nobody wanted to play with him. Але незабаром він зрозумів, що ніхто більше не хоче з ним гратися. Suddenly, the tiger felt a bit sad and nowhere near as cross. Раптом тигру стало трохи сумно, і він уже не був таким злим. In fact, he couldn't quite remember what had made him so angry in the first place. Насправді він вже й не пам'ятав, що його так розлютило. I'm sorry, said the tiger in a quiet voice. Вибачте, тихо сказав тигр. And when he said that, everything felt better. І коли він це сказав, все стало набагато краще. That's okay, said Dad.
Все гаразд, сказав тато. Well done for saying sorry. Молодець, що вибачився. Then, without even realizing, Ravi became a boy once more. А потім, сам того не помітивши, Раві знов став хлопчиком. And that was the last time that Ravi ever turned into a tiger. І це був останній раз, коли Раві перетворювався на тигра. Although every now and then he did have a bit of a growl. Хоча іноді він усе ж таки трохи гарчав.
Дякую, що слухали мою історію. Пам'ятайте, коли ми слухаємо, ми вчимося і говорити. До нових зустрічей на каналі Слухай і говори. Не забудьте підписатись.